Вітаю вас. Субота, двадцять друге березня. Вечірня атака на Запоріжжя забрала життя цілої родини. Житлові будинки, дитячий садочок. Ось такі зараз цілі е, в Росії. Я ж кажу, по енергосистемі е, не б'ють, а б'ють по цивільним. Ну а що? Їм же ж все одно треба кудись бити. Будуть казати, що в дитячому садочку в Запоріжжі був, був якийсь штаб, штаб НАТО. Ось так, на жаль. Давайте по останнім новинам. Що тут кажуть? Україна може, Україна може тільки так звільнити Запорізьку атомну станцію, передати її у власність С Ш А. Ну, я вчора про це питала, ну там показувала мені по розкладу не власність, а співпраця, типу разом. Ну, може, більша частина буде і під С Ш А. Ну, давайте спитаємо. Заяви з Америки, що Україна може тільки так звільнити свою Запорізьку атомну станцію, щоб вона була у власності С Ш А. Чи буде повністю, повністю Запорізька атомна станція звільнена та у власності С Ш А? Чи буде власністю С Ш А Запорізька станція? Смерть – ні. Ілюзія – ні. Повністю ні. Ні. Робота, співпраця, допомога. Допомога, очікування. Тобто допомога від них буде якесь там вкладання, її треба відновлювати, і це буде не дуже швидко. Уход від дія... диявола, перемога. Ну так, дивіться, це дійсно шанс, уход, диявол, уходить і перемога. Тобто, дійсно, якась частина повинна, ну тобто повинна бути там співпраця. Повністю показує ні. Допомога буде надаватись там, вкладання грошей. Ну і, звичайно, якщо вони вкладають гроші, то якусь частину хочуть там мати власності. Я думаю, що совмісна співпраця Україна та С Ш А на ЗАЕС. Тільки так можна звільнитися, щоб диявол звідтіля пішов. І вчора це теж саме показувало. Такі плани, да, такі є плани. Так, що тут далі? Знов, тут все заяви з С Ш А. Керівництво України погодилося стосовно зміни влади, стосовно виборів. І це добре. Так, керівництво України погодилось на вибори. І це вони пишуть добре. Ну, давайте спитаємо, чи будуть вибори в Україні, туз кубків, бажання. Чи, ну да, це їхнє бажання. Це їхня умова була, а не бажання, щоб вони погодились.
Так, а ну, чи будуть вибори в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році? Роздуми, гроші, справедливість. В принципі, так, королева мечів. Е, Тут ще, те- дивіться, е, щоб казати про вибори, тут щось повинно вирішитися з війною. Вона повинна остаточно завершитися. Не просто там припинення вогню на тридцять днів, на десять днів. Ну, ви ж бачите, а тут повинна бути остаточна справедливість по війні повинна остатися. Двійка пентаклі, сім кубків. Ну, тут, звісно, з виборами в двадцять п'ятому. З виборами важко, знаєте чому? Тому що невизначеність по війні. Що буде з е, фронтом? Що буде далі з фронтом? Тут взагалі ніч, тут четвірка кубків. Як далі буде? І, і ми самі не знають, і США не знають, і ті не знають. Ніхто нічого не знає, як його далі контролювати, як воно далі все буде. Про вибори я вам так скажу. Остаточне завершення, а воно поки що під питанням стосовно фронту, як там, що буде все відбуватись. Е, Припинення вогню, я думаю, підпишуть. Ми ще спитаємо. Але ось стосовно територій, умов, фронту, вони будуть це все довго вирішувати. Е, Оці будуть е, собрання, оці зустрічі, тиждень, два, три, місяць, ще. Скільки воно буде тягнутися, поки що тут важко сказати. Ну, погодились на вибори, звичайно. Ну, а як не погодитись? Завершиться війна, війна, звичайно, будуть вибори. Ну, а як? М, Далі. В найближчі, е, в найближчий тиждень, каже США і Трамп, до речі, буде мораторій на удари в Чорному морі введений. Ну, тобто по нашим кораблям, по флоту, по транспортним кораблям, все, що стосується Одеси, моря, ну, а ми по, е, а ми по Криму. Найближчий тиждень буде мораторій на удари в Чорному морі. Чи буде оце працювати? Чи буде оце працювати? Зупинка ударів в Чорному морі з обох сторін. Лицар жезлів, король мечів, всі військові, дурень, помірність, туз пентаклів. Да, удари по помірності. Дійсно, помірність, удари по військовим. Ну, військові кораблі, ну це в них там військові кораблі, а в нас тут, а в нас тут транспортні кораблі. Лицар Пентаклів, шість мечів, рішення. Якесь рішення про, а, про рух. Бачите, вода, рух, кораблі, все, що стосується цього. Ну, баланс по Буде помірність по лицар мечів. Баланс на агресію. Буде, буде. Далі. США дуже порадувало те, що Україна визнала, що їй не бути в НАТО. От так от. Раніше ж ми ж хотіли, кричали, просили, умоляли, а тепер це їхня знов вимога, знов їхня вимога. Це їхній пунктик, на який повинно було ми погодитись. Ми, що Україна має визнати, що їй не бути в НАТО. Ну, не знаю, найближчі десять, двадцять, тридцять років. Але тут потім зазначають, що гарантії все ж таки безпеки, вони під питанням, їх не відкинули. Ну, спасибо. Україна визнала, що не бути їй в НАТО. Не бути їй в НАТО. Відлюдник. Ну, зрозуміло, ну, нас туди не візьмуть, тому що США проти. Ну, яке НАТО? Давайте спитаємо про гарантії. Гарантії безпеки все ж таки якісь будуть від Америки, США. Чи будуть якісь гарантії безпеки від США Україні? Дев'ять жезлів, звісно. Сонце. Двійка пентаклів, шість кубків, туз мечів. Якісь рішення. Тут вони ще вагаються. Навчання, світ. Співпраця. Тут тільки співпраця. Дивіться, тут співпраця з США. Світ, всесвіт, це карта миру. Навчання, співпраця з США. Ну, те, що вони кажуть. Підприємства тут будуть їхні, ЗАЕС вони хочуть теж там співпрацювати. Щоб от і це і буде гарантія безпеки від диявола. Ось так. Співпраця. Совместна робота. Припинення вогню може бути впродовж двох тижнів. Так. Припинення вогню в Україні. Ну, тобто, вже офіці... не просто на словах, а якась там вже офіційна бумажка повинна бути на протязі двох тижнів, заявляють в США. Чи буде на протязі двох тижнів вже офіційна бумажка з припиненням вогню? Ну, підписання цієї, цього документу, давайте. Припинення вогню в найближчі два тижні буде між Україною та Р Ф. Тут, звісно, розпач, повторення того, що було, повішений, зупинка. десять монет, король кубків, туз кубків.
Тут ще перемовини будуть тривати. Тут ще і Зеленський теж перемовини, щось тут. Бажання. А ну, е, а ну-ка, покажіть, буде припинення? Ну, скоріш за все, так. Е, Чи буде припинення вогню в найближчі два тижні в- між Україною та Р Ф, як зазначають в С Ш А? Припинення вогню. Вони зможуть оце все дійти згоди? Швидкість, сонце, Ієрофант. Зірка, сім пентаклів, очікування вищого суда. Так, е, все як готово, все готово. В очікуванні вищого суду, в очікуванні чогось глобального. І зірка, типу, в очікуванні засяє. Трамп в очікуванні засяяти, що ось він зміг. Я думаю, що все ж таки, все ж таки буде. Як воно буде все відбуватися, це вже інше питання. Але воно має статися, оце припинення вогню. Ну, давайте, після того, як буде укладено припинення вогню, не знаю там наскільки, на тридцять днів, на більше, не знаю. Тут не покаже мені, тут нема цього. Е, Після того, як, після того, як буде укладено оцей е, е, договір, давайте так, е, на припинення вогню між Р Ф та Україною, на тишу. Е, Що буде далі? Що буде далі? От взагалі ось запитаю, що буде далі, а потім спитаю, що чекати з боку Р Ф після припинення вогню між Україною та Р Ф. Що буде далі? Маг. Імператор. Опа, лицар кубків. Зустрічі, розмови з імператорами, президенти будуть зустрічатися, будуть там розмахувати руками. Тут маг. В мене все в моїх руках. Я це хочу, я те хочу, а я це хочу, я те хочу. Будуть розмовляти. Планувати щось. Кожен буде, вик- е, кожен буде показувати, що він хоче, своє задоволення. Тобто свої вимоги. Будуть ще багато розмов про вимоги. Боротьба, башня, таємні перемовини, башня, якась боротьба, всесвіт. Тут і С Ш А, дивіться, С Ш А з Р Ф е, будуть, е, у них буде якась сварка, боротьба, башня, щось вони там, щось е, вони там не поділять. Таке відчуття. А ну-ка, покажіть, покажіть, оце з, е, з С Ш А та Р Ф після припинення вогню.
Між Україною та Р Ф. Отут показує, що вони тут посваряться, щось не поділять. Імператриця, колесо фортуни, зміна, вісім кубків. Е, Будуть за території окуповані. Ага. Розмова буде про Україну, про окуповані території, щоб вони звідкілясь пішли, пішли з відлюдника, ось з окупованої території, швидко, бо там буде якась співпраця, там буде в нас робота. Ось тут вони можуть там. Але це все буде відбуватись по жриці таємно, тому що ось е, жриця, башня і суперечка, вона буде прихована між е, С Ш А та Р Ф. Ну, в общем, будуть у них там розборки. Хорошо, що чекати Україні? Що чекати Україні після е, того, як буде підписання вже офіційної угоди про припинення обстрілів між Р Ф та Україною, між Україною та Р Ф? Що чекати Україні після цієї угоди? Що чекати Україні з боку Р Ф? Чи буде Р Ф дотримуватися цієї угоди про припинення вогню? Смішно спитати, звісно. Шість мечів, дорога, п'ятдесят на п'ятдесят, лицар жезлів, дев'ять кубків, помірність, туз пентаклі. Ага, бачите, помірність. Зменшення, я б сказала так. Е, обстріли зменшаться. Ну, звичайно, змен... ну, зменшаться обстріли. Чи буде дотримуватися м, Р Ф припинення вогню під, після підписання офіційної угоди? Власність, плани, наш дім, туз мечів, рішення, паж кубків, п'ять жезлів, боротьба, домовленості, сила, сонце, король мечів, в очікуванні, плани, в них там якісь плани. Ну, дивіться, е, тут випадає король мечів, все, що пов'язано з військовими. Тут, звісно, під питанням. Чи дійсно ось буде припинення вогню, коли буде підписання цієї угоди? Прям повне, остаточне, е, стовідсоткове припинення вогню між Р Ф та Україною. Чи насправді це буде після угоди? Підпишуть оцю угоду. Дійсно буде тиша, вісім кубків. Ну, таке собі, знаєте, уход цього. Таємниця, боротьба, обман, ілюзія. Ну, на жаль, ілюзія, обман, боротьба, уход від цього. Прямо остаточної зупинки і прям тиші, тиші. Ну, воно не показує. Ну, Ось так. Військові, всі об'єкти, вони можуть казати, ми туди вдарили, а там були військові, а насправді там не було. Ми в садочок вдарили, там військові, а в школі були військові там десь, а в тому будинку були військові, а в готелі були військові. Розумієте, що вони будуть робити? Обманювати. Ну, ось так. Але буде зменшення, тобто помірність, якось воно зменшиться. Ну, ну ось так. І останнє хочу спитати, тут ось там Трамп казав, що другого квітня буде якась, щось таке буде, прям щось таке глобальне, історичне буде другого квітня. Сказав Трамп, що другого квітня щось таке буде, якась подія, або заява його, або що буде другого квітня. Про що каже Трамп? Що? другого квітня, десять монет. Лицар мечів. Король, він зміг, король Пентаклі. Тобто Трамп зміг. А ну, що він зміг? Всі в очікуванні. Гроші, гроші. Тут одні гроші. В очікуванні зупинки диявола. Агресії від диявола. Ну, ну, мах, я це зміг. Це була ілюзія. Це було дуже важко зробити, але я зміг. Сонце. Домовились із сонцем. Ну, скоріш за все, за те, що він, він хоче до другого квітня сказати, що все, я зробив, ми підписали перший крок до закінчення війни, зупинка обстрілів. Я думаю, що це буде це. І тут він, який я молодець, який я, ну, який я класний, дивіться. Але тут, ще, тут дуже ще багато грошей, десять монет, дев'ять монет. Якісь здобутки ще буде казати, що... А може буде казати, а, а він буде казати і про Україну, про Р Ф. Він буде казати про те, що Гренландія наша. Він буде казати про те, що Канада теж буде наша. В общем, все буде наше. Ну, щось таке тут ось багато всього. Я, я С Ш А зроблю на найбагатшою країною в світі. Ну, щось таке. А ще, до речі, дивіться, сьогодні десь я читала в новинах, що сьогодні вийде Трамп з очільником Пентагону. Це ж, ви ж розумієте, Пентагон. І теж зробить якусь заяву. Сьогодні Трамп, прямо у нього одні заяви. Сьогодні Трамп, е, ну я не знаю, ну я читала сьогодні в новинах, чи вчора ввечері. Так, сьогодні Трамп е, вийде з якоюсь заявою з очільником Пентагону. Ну, цікаво, що за заява. Ну, це щось стосується військового, бо очільник Пентагону сьогодні. Що буде за заява? Сила, співпраця, робота і перемога. Ми сильні, ми працьовиті, ми переможемо. Ось так. <laughs> Слова.
Королева кубків, Трамп, Вищий суд. Щось, е, вищий суд, і тут якась швидкість, е, туз жезлів, якесь рішення, щось він хоче таке зробити. Таке прям, щоб, що він переможець, що, куди, що він хоче, Трамп сьогодні? Десять мечів. Зірка, сяяти. Колісниця, імператриця, трійка мечів. Ну, тут можуть бути заяви і про Україну, м, про зупинку обстрілів, про того, про те, що там ми чомусь, чогось д- досягли або досягнемо, або все вже скоро завершиться. І ще тут можуть бути, а я думаю, що тут щось стосується. А ну-ка, що ще скаже Трамп сьогодні е, з очільником Пентагону? Що він тут вийде, щось скаже важливого? Розпач, десять жезлів. Може, скаже, що розчарований тим, що відбувається. Домовились, що не буде обстрілів, а в нас тут просто Р Ф б'є своїми дронами з термо цим зарядом по е, людям, по садочкам, по будинкам, куди завгодно. Може, тут, бачите, я в розпачі від важкості. Що ще буде за заява Трампа сьогодні? Договір, обман, колесо фортуни, боротьба, таємниця, смерть, співпраця, дурень, лицар Пентаклі. Домовлятися за агресію, щось таке. Ну, хорошо, за Україну я поняла. А я думаю, що він щось ще заявить стосовно світу, бо тут прям я переможець, вийшли, я, с- ми сильні, ми працюємо, ми переможці. Щось, якісь заяви будуть про інші держави, ну, не, не Україну. Десять кубків, паж мечів, якісь рішення по місяцю. А що за рішення? Маг, сонце, справедливість. Я хочу справедливості, військові, а, вибір, повішений, уход. Якісь тут будуть гучні заяви взагалі про оборону, про їхню армію, про цей Пентагон. Не зря ж він виходить. Тут багато військ, тут військові. Якесь буде прийнятий, е, прийняте рішення по військовим. Якесь прийняте... при- А ну-ка, а давайте спитаємо про... Ну, ви про Україну зрозуміли, да? Я думаю, що він щось ще може... А ну-ка, що буде сьогодні важливого казати Трамп а, з очільником Пентагону? Важливого. Дорога, опа, вибір, е, кордони, рішення, гроші, лицар мечів, дев'ять кубків, тупік.
Плани. Військові плани. Якісь військові плани. Дивіться, ну, якщо це д- дивитися, якщо стосується нас, то я вже сказала в тому розкладі, що стосується нас. А якщо це стосується чогось іншого, то в них тут є плани, вибір, дорога, шлях, військові. Це може стосуватися тих регіонів, куди е, Трамп поклав око. Ну, наприклад, Гренландія. Або ще кудись там він захоче піти. Тут дорога, шлях військових. Ось так. Ну, подивимося, чи скаже він сьогодні, чи не скаже, чи другого квітня скаже. Подивимося. Всім тихого дня.